Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга 17 листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Коломияни будуть з водою, і на це не впливатиме відсутність електроенергії. Коломийські рятувальники передали багатофункціональний зарядний пристрій нашим захисникам. До 18 листопада Коломийщина – епіцентр вільної боротьби в Україні. У зв'язку з критичною ситуацією в енергосистемі України внаслідок ракетних обстрілів, починаючи від 17 листопада, графік вимкнень на Прикарпатті діятиме цілодобово. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Час відсутності електроенергії складатиме по 4 години. Однак вимкнення відбуватимуться кілька разів на добу, без дотримання чітких годин по графіках погодинних відключень. Коломияни будуть з водою, і на це не впливатиме відсутність електроенергії. Про це повідомив міський голова Богдан Станіславський на другому пленарному засіданні 37-ї сесії Коломийської міської ради. Далі пряма мова.
Більше місяця назад була комісія по надзвичайних ситуаціях, де ми зобов'язали всіх опалювачів мати генератор. Тобто станом на 1 листопада мали відзвітувати. Тобто критична ситуація це є з генератором на центральній районній лікарні, де опалювач не купив, і по деяких інших котельнях. Ми сьогодні прийняли рішення, що наше комунальне підприємство буде закупляти генератори, які потрібні для них, і купимо, що не може залишити. Купимо генератори, які потрібні для ЦРЛ, а водоканал окремо закупить генератор, щоб ми, ви знаєте, є два підйоми води. Перший підйом – це в Княждворі, другий – це на вулиці Карпатів, в Шепарівці. Тобто в Шепарівцях Є два резервуари води, один 6 тисяч кубів, другий 1,5 тисячі. То вони будуть тримати майже постійно заповнено, і ми беремо генератор, який би десь порядка 200 кВт, я ще зараз дораховую, щоб він міг на місто подавати воду. Тобто вона може бути не постійно, тим бачите, як воно буде, але погодинно точно забезпечено.
Коломийські рятувальники передали багатофункціональний зарядний пристрій нашим захисникам. На відміну від генератора, він працює безшумно, тому незамінний на передовій. Якщо використовувати пристрій на повну потужність, заряду вистачає до 6 годин. Більше деталей знають мої колеги.
Коломийські рятувальники з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримують Збройні сили. Раніше вони придбали кілька авто, а тепер передали для 77-го батальйону «Інвектор», адже саме в них зараз є найбільша потреба, розповідає начальник Коломийського районного ГУ ДСНС в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк.
Необхідність є в тому, що наші військові повинні бути завжди на зв'язку. Але в тих умовах, які вони перебувають на передовій, це є в більшості випадків неможливо.
Якщо використовувати пристрій у максимально заощадливому режимі, його потужності вистачає приблизно на 10-12 годин роботи. Його можна використовувати як для зарядки мобільних телефонів, рацій чи навіть автомобільних акумуляторів, так і для освітлення приміщень тощо. Тож на передовій вони вкрай необхідні, пояснює солдат Ярослав.
Їх треба в кожному підрозділі. Рахуйте, в підрозділі 3-4 бліндажа. Їх потрібно кожному.
Вартість одного такого пристрою близько 30 тисяч гривень. Коломийські рятувальники придбали два. Один із них залишиться в громаді, продовжує Андрій Мочерняк.
Ми його залишимо на даний час в себе для того, щоб люди могли також цим користуватися при розгортанні мобільних пунктів обігріву.
Щотижня в Коломийській районній державній адміністрації проводять засідання штабу. Робота триває, переконує очільник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Думаю, що ми на цьому не повинні зупинятися і будемо продовжувати роботу, тому що вона триває на сьогоднішній день. Ви знаєте, що ми вже передали більше 65 автомобілів, і зараз в громадах придбано ще декілька автомобілів. Вони проходять технічне оснащення, перевірку і технічний огляд. І ми найближчими днями також будемо їх передавати для потреб різних військових частин, які сьогодні перебувають на передовій і боронять нашу державу.
Юлія Марциновська, події НТК.
Національна соборність і Українська революція 1914-23 років. Доктор історичних наук, професор Прикарпатського університету Володимир Великочий презентував у Коломиї монографію. Відбулася зустріч у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Володимир Великочий – доктор історичних наук, професор, декан факультету туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, автор монографії «Національна соборність та Українська революція 1914-23 років». Над книгою працював кілька років, ділиться науковець. Спочатку публікував окремі статті та дослідження. Тепер усе впорядкував і видав монографію.
То тут не стільки в книзі розглядається сам історичний процес, скільки те, що написано про цей процес в українській національній історіографії.
У 8 розділах книги автор дослідив становлення соборності на усіх українських землях на початку ХХ століття, а ще причини, які завадили сформувати ще тоді незалежну державу та історичне значення подій 1914-23 років.
І мова тут, безумовно, не йде про щось локальне, чи то про західні землі, чи то про Наддніпрянщину. Мова йде про загальний єдиний процес. Основним лейтмотивом цієї книги є те, що поразка українців у своїй революції 14-23 років була пов'язана не лише із зовнішніми чинниками. Ну, для прикладу, ми не мали союзників, окрім Української Народної Республіки, маю на увазі ЗУНР, це обидві частини української держави самі собі були союзниками. Але попри те все, Антанти якось так дуже холодно віднеслися до ідеї української державності, на відміну від сьогоднішнього часу. Але були й внутрішні причини. І от однією із таких причин, на мою думку, і я про це кажу, є відсутність реальної реалізації соборницького процесу.
Книга буде цікава насамперед, переконаний автор, науковцям, студентам та усім, хто цікавиться історією України.
Тут є кілька знакових статей на сьогодні, я би сказав, таких, які можуть і започатковують дискусію в українській історичній науці. Одна із них присвячена, власне, хронології української революції. Друге, загалом піднімається обґрунтування позицій, що ж таке українська революція, бо ряд вчених за кордоном не розуміють такого поняття. Вони кажуть про неможливість існування національних революцій, в тому числі української, хоч насправді це зовсім не так. Зрештою, є третя позиція, коли ми намагаємося у цій книзі показати етапи цієї соборності. Робиться спроба показати, як цей процес відбувався в ході української революції, і особливо наголошується на тому, що соборність – це не виключно лише державне об'єднання. Державне об'єднання – це один із проявів соборності, а це процес набагато глибший, який стосується соціально-економічних, суспільно-політичних, етнічних, етнополітичних, релігійних процесів.
Вперше свою монографію Володимир Великочий презентував у Прикарпатському національному університеті. Тепер знайомив із дослідженням коломиян. Презентація відбулася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
До 18 листопада Коломийщина – епіцентр вільної боротьби в Україні. До спортивної зали, що у Королівці, з'їхалися більше сотні спортсменів з усіх регіонів країни. Більше розкаже Григорій Шулеба, організатор змагань.
Розпочали чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок до 20 років. Це вперше у нас проходить. Організовуємо чемпіонат України завдяки нашим героям, Збройним силам України. Як вони там борються, так ми і стараємося боротися на нашій спортивній арені. Приймають в чемпіонаті України участь 120 учасників з усіх областей нашої України. Це є відбірковий етап на чемпіонат світу і Європи. Перший, другий номер їдуть, один їде на чемпіонат світу, другий їде на чемпіонат Європи. Це вже як вирішать у нашому міністерстві.
У Коломиї проведуть барокову майстерню співу та пластики і покажуть фільм про Григорія Сковороду. Захід відбудеться 18 листопада у Коломийській публічній бібліотеці, що на бульварі Лесі Українки 7, початок о 18 годині. А 19 листопада акторки Львівського театру УКУ на Симонових стовпах проведуть майстерні барокових співу та пластики. Захід розпочнеться о 13 годині в приміщенні музею писанкового розпису. 20 листопада у Коломиї відбудеться виставка ярмарок спортивних декоративних голубів та іншої живності. Захід триватиме з 8 до 13 години на місцевому ринку «Торговиця». Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підписуйтесь на нас в соцмережах та слухайте на радіо «Сяйво». На все добре, бережіть себе.